Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Ну що, ось і настав цей час, коли знову будемо пекти паску на Великдень. І цього року хочу запропонувати вам чудовий рецепт. Паска моя заварна. Вона особлива і на смак, і на вигляд, і на структуру тіста, і процес приготування. Усе тут відбувається по-іншому, незвичному. Дуже рекомендую вам спробувати, адже окрім того всього, паска ще й чудово нарізається, вона не кришиться, вона буде довше зберігатись. Погляньте, яка чудова структура м'якуша, він однорідно піднявся, і на смак вона просто чудова, в міру солодка, багато родзинок, багата та дуже смачна. Приєднуйтесь, ставте вподобайку та дивіться до кінця. Обов'язково залишайте коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей і спекли смачні пасочки. Кількість усіх інгредієнтів, як завжди, залишу у описі під відео. А наразі починаємо. У каструльку з товстим дном пересипаю 500 г цукру та заливаю 500 г молока холодного. Перемішую добряче вінчиком і додаю манку. Саме так, заварювати тісто на цю паску будемо на манці. Трішки незвично, але повірте, воно того варте. Отже, ставлю на вогонь і постійно помішуючи при середньому вогні буду доводити до кипіння та заварювати хвилинки 3. Маса повинна загустіти і стати приблизно ось такою, як бачите на відео. Наразі її потрібно відкласти до охолодження, до приблизно 36 градусів, але в процесі охолодження я час від часу помішую вінчиком, щоб не утворювались ніякі кірочки на поверхні манки. Тоді беру 100 г свіжих дріжджів, беріть обов'язково ті, у яких ви впевнені, розкришую їх до теплої манки, не гарячої, наголошую, вона повинна охолонути до 36-38 градусів. Розкришую та трішки вимішую ложкою. Це буде частинка нашої опари. Коли добре вимішала, відкладу в сторону та займусь іншими інгредієнтами, наприклад, яйцями. У мене тут 10 яєць, сіль, ванільний екстракт, можете використати цукор, звісно. Я переклала їх до чаші міксера і буду поступово збивати, починаючи із малих обертів і трішки збільшуючи до середніх. Яйця нам потрібно збити на легку піну, ось так до посвітління маси, до збільшення її в об'ємі. Погляньте, яка маса вийшла у мене. Далі додаю цю опару з манки та дріжджів.
2 столові ложки крохмалю, у мене кукурудзяний, але це не важливо. 2 столові ложки сметани, будь-якої жирності я взяла 20%. Поступово додаючи інгредієнти, буду перемішувати їх за допомогою міксера. Роблю це для того, щоб уникнути грудочок і щоб маса була краща і більш однорідна. Ось так. Далі додаю сік та цедру з цілого лимона, 500 г борошна, обов'язково просійте його наперед та трішки підсушіть, залишивши просто на кухні відкритим на столі. Знову ж таки вимішую, добряче розбиваю грудочки, вони нам не потрібні. І додаю масло 200 г уже м'якого, трішки підтопленого масла кімнатної температури. Обов'язково обирайте якісне масло. Усі продукти для паски завжди беріть свіжі та найкращі. Все, остаточно вимішую. Погляньте, яка консистенція моєї опари. Оця вся маса – це практично і є наша перша опара. Вона є достатньо рідка, але так і має бути. Погляньте. Ось так. Ще підмішую трішки лопаткою, щоб зібрати залишки борошна зі стінок чаші. Накриваю рушничком і залишаю підростати на 1 годину. Я кладу у зачинену духовку, зовсім її не прогріваю перед тим, просто так залишаю. Далі родзинки. Родзинок беріть багато. Я взяла 350 грам і, як на мене, це ідеальна кількість. Їх обов'язково потрібно промити окропом. Я не люблю запарювати родзинки до паски, тому що вони так наче розлазяться і мені не подобається, як вони виглядають. Але обов'язково промиваю їх окропом щонайменше двічі. Воду зціджую і в кінцевому результаті самі родзинки перекладаю на друшлак і залишаю підсихати, і щоб стекла зайва вода. Тепер заглянемо до нашої опари. Я поки не знімала відео, накрила ще її харчовою плівкою. І це був дуже правильний крок, тому що подивіться, як вона підійшла. І мало не втекла мені із чаші. Наступне, беру рівно 1 кг борошна у велику миску для замісу. Перекладаю туди опару, погляньте, яка вона пориста, як вона гарно підійшла. Додаю ром, куди всипала щіпку шафрану.
Не знаю, це крок, який можете опустити. Не вважаю, що шафран мені змінив якось чи колір, чи запах, чи смак, але вирішила трішки поекспериментувати. Отже, це все вимішую спочатку ложкою до більш-менш поєднання борошна із опарою, а потім буду переходити на заміс власноручний. Додаю родзинки, нічим їх не пересипаю, ні борошном, просто вони є добре просушені, попередньо промиті окропом і все, і цього достатньо. Вмішую їх у тісто і починаю, власне, заміс. Тісто ідеальне, як на мене. Насправді я мала ще приготованим 300 грам борошна додатково, тому що згідно рецепту можна було його ще підсипати, але мого борошна вийшло абсолютно предостатньо. Тому я підмішую і буду працювати з ним приблизно хвилин 20-25. Як я зрозуміла, що борошна достатньо? Дуже просто, тісто не розтікається, воно, як бачите на відео, складається у таку кулю. Так, воно липке, липне до рук, звісно, але воно не розпливається по мисці і його можна вимісити. Цим і займаюсь. Насправді я дуже люблю цей процес. Це така собі медитація. Можна про щось думати, обов'язково про щось хороше. І вимішувати, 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 витягувати, розтягувати, для того, щоб потім пасочки гарно підростали. Я спробувала це робити ще й шпателем, але насправді мені це було незручно у мисці, власне, тому у мисці краще вмішувати руками. А вже якщо плануєте перейти на шпатель, то робіть це на поверхні. Ось так. Чим ще добрий шпатель? Тим, що він допомагає тісто розтягувати. Воно за ним тягнеться догори, гарно розтягуючи глютенову сітку. Ось тут, бачите, я добре скроплюю поверхню олією і буду переходити на такий заміс на робочій поверхні, на столі. Це теж дуже важливо, тому що чим більше ми вимішуємо тісто на паску, тим вона буде смачніша, тим краще підніметься сам м'якуш і тим рівномірніші будуть повітряні бульки. Ось так.
Колись бабуся завжди розповідала, що коли її мама готувала, пекла паску, вона завжди виганяла усіх з кухні, зачинялась сама і насолоджувалась процесом. Звісно, колись давно ця кількість тіста була б зовсім смішною, а готували значно-значно більше на велику родину, багато дітей. Але зараз часи змінились. Тому я, до речі, теж стараюся усіх виганяти із кухні і насолоджуватись цим процесом наодинці. Ось так. Я вже достатньо вимісила своє тісто, на мою думку, накриваю рушничком, знову кладу у звичайну просто холодну духовку, але закриваю дверцята і даю тісто підрости ще годинку або півтори. Воно збільшується щонайменше вдвічі. Ось погляньте, яке воно пухнасте, повітряне, зовсім змінило свою структуру, тому що, дивіться, дуже легко відстає від миски, не чіпляється. Ось так, ще його підминаю трішки шпателем. Поверхня, до речі, знову ж таки, обов'язково має бути скроплена олією. Наразі тісто буду ділити на дві частини, щоб було легше з ним працювати. І кожну з цих частин буду ділити на шматочки, котрі будуть пасувати мені до моїх формочок. Пам'ятайте, що формочки потрібно заповнювати максимум на 1/3, а то й на 1/4. Це залежить, які саме пасочки ви хочете, чи щоб вони виросли як грибочки, чи щоб вони були трішки рівніші і нижчі. Ось так. Обов'язково з кожної частинки тіста потрібно зліпити кулю. А не нехтуйте цим кроком, гарно загорніть усе донизу. Поверхня кулі повинна бути гладкою, без сухофруктів. Якщо якісь потрапляються, то краще їх перекласти на низ пасочки. І ось так акуратненько вкладаю. Як бачите, в мене так і вийшло десь 1/4, 1/3 від паперових форм. Я насправді дуже люблю паперові форми, тому що в них паски і добре випікаються рівномірно, і чудово потім зберігаються. І при потребі, якщо вони вам не подобаються, то їх можна і зняти з пасочки, не особливо пошкодивши її поверхню. Отже, знову кладу їх пасочки вже у формах у духовку на хвилин 20-25, але цього разу вона в мене вже ввімкнена і розігріта на 70 градусів. Доки мої красуні підростають, я буду займатися тим, щоб змішати одне яйце з молоком, для того, щоб потім їх змастити. Ось так підросли мої пасочки.
До речі, я вийняла одну із духовки лише для відео, щоб змастити її поверхню. Такого краще не робити, тому що є ризик, що паска може впасти. Змащувати їх всіх потрібно там же ж у духовці, просто трішки витягнути решітку. І все. Пекти пасочки потрібно при градусах 175. По часі це є 25-35 хвилин. Це дуже залежить від розміру вашої паски. Я свої випікала приблизно 30-32 хвилинки, і вони в мене були такі середньо великі. І ось погляньте. Чудова, гладесенька, червонобока поверхня. Пасочки ідеальні. Гарно підросли, не тріснули. Надзвичайно мене втішили своїм виглядом, своїм ароматом. Просто красуні. Готовність пасок, до речі, перевіряйте дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути абсолютно сухою. Ось тут покажу вам, який чудовий м'якуш всередині. Пасочка м'ягесенька, повітряна, немов пух. І основне, що вона не кришиться, це дуже важливо. Такий ефект утворився завдяки тому, що ми заварили тісто. Ось яка краса. Я покажу вам ще, якою буде пасочка, якщо цю форму паперову зняти. Хоча, знову ж таки, повторюсь, вона є чудова для того, щоб довше зберегти паски свіжими. Ось так. Знімаю, і вигляд її, я б сказала, що зовсім не втрачається. Давайте ще розріжемо і заглянемо всередину. Пасочки можна прикрашати глазур'ю, можна залишити так, можна прикрасити тістом, але це вже тема для іншого відео. У мене на каналі є, до речі, кілька рецептів глазурі, обов'язково переходьте, я вам залишу посилання, переглядайте і надихайтесь ідеями, щоб прикрашати свої пасочки. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що моє відео було вам корисне, що я вас надихнула на випікання ось такої смакоти для своїх рідних і близьких. Тому що жодна війна, жоден ворог не завадить нам святкувати світлий день Великодня. Щиро вас вітаю! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!